Творці відомого британського серіалу «Корона» розповіли про дружбу королеви Єлизавети II та Біллі Грема. Знайомство 28-річної Єлизавети II з американським проповідником знаходиться в центрі сюжету шостої серії другого сезону. У серіалі показаний епізод, коли королева Єлизавета знайомиться з діяльністю Біллі Грема. Вона побачила його виступ по телевізору. Проповідь американського пастора про надію справила на неї величезне враження. Направду, Біллі Грем вперше прибув до Великобританії у 1954 році для проведення так званих хрестових походів, циклу публічних проповідей. Яскраві виступи американського проповідника дуже сподобалися британцям. Виступи баптистського пастора збирали десятки тисяч слухачів. В результаті турне проповідника Великобританією тривало понад 3 місяці. За цей час його виступи відвідали близько 2 мільйонів осіб. Цей момент у біографії Біллі Грема вважається поворотним. Якщо досі проповідник був широко відомий лише у Сполучених Штатах, то тепер завдяки британському турне та-да-дам, набув світової популярності. У 1955 році Грем знову приїжджає до Великої Британії. А вже 21 травня він завершив свої виступи на стадіоні Уемблі, а наступного дня відбулася їхня зустріч із самою королевою Єлизаветою. За дорученням Єлизавети Біллі Грема запросили виголосити проповідь у тій самій каплиці Святого Георгія. Після проповіді відбулася зустріч королеви та Біллі Грема тет-а-тет, на якій, згідно з фільмом, Єлизавета просила у Грема поради щодо свого бажання бути простою християнкою, а також поділилася своїми думками щодо християнського розуміння прощення. Звісно, історики звинувачують творців серіалу у надто вже художньому варіанті цієї розмови. Але чому б і ні? Ця зустріч започаткувала довгу дружбу. Згодом кожного разу, коли Біллі Грем приїжджав до Великої Британії, його запрошували для проповіді та зустрічі з королевою до палацу. І навпаки, коли Єлизавета відвідувала з візитами США, американський проповідник неодноразово зустрічався з нею під час її поїздок країною. Я завжди вважав, що вона надзвичайно цікавиться Біблією та її змістом, любив ділитися Грем. Якось після недільної проповіді у каплиці я сидів поруч із королевою за обідом. Я сказав їй, що до останньої хвилини не міг визначитися з вибором теми для проповіді і був близький до того, щоб молитися за себе як про паралізованого, про якого розповідає 5-й розділ Євангелії від Івана. Її очі весело блиснули, і вона вигукнула з радістю: «Сподіваюся, ви таки зцілилися. Британці такі британці».
Американський проповідник високо оцінював релігійне виховання в британській королівській родині. Я вважаю, що однією з причин інтересу до духовних питань королеви була щира віра її матері, згадував Грем у своїй книзі. Уперше ми познайомилися з її величністю королевою матір'ю у Кларенс Хаус, її резиденції у Лондоні. Вона запросила нас із дружиною Рут на чай, і коли ми приїхали, тепло привіталася з нами і познайомила нас із принцесою Маргарет. Ми були там близько години, і вже через 5 хвилин ми зовсім не відчували напруги, бо обидві вони були надзвичайно люб'язними. Творці серіалу «Корона» вже не вперше підкреслюють релігійність королеви Єлизавети. Правду кажучи, нам всім варто шукати підтримки Бога у наших щоденних справах і намагатися жити так, щоб віддати славу Йому.